Івано-Франківська міська тергромада активно підтримує сили оборони у боротьбі проти російських загарбників. Лише торік на фронт спрямувала матеріально-технічних ресурсів на майже 45 мільйонів гривень. Це дало змогу бодай частково покращити армійський побут військовослужбовців наших земляків, а загалом вони воюють у складі понад двох десятків військових частин.
Розглянуто 187 листів від військових частин, по 118 надано допомогу на загальну суму 44,8 мільйона гривень. Туди входять різні і дерево, цвяхи, лопати, бензопили, болгарки, продукти харчування і паливно-мастильні матеріали.
Торік боєздатності українського війська сприяли практично усі комунальні підприємства, наголошує віцемер Руслан Гайда. Їхні видатки у цьому напрямку становлять понад 22 мільйони гривень. Комунальні установи допомагають армії в рамках мобілізаційних заходів та зміцнення територіальної оборони.
З початку війни, станом на 20.12.23 року, це є грошові виплати військовим нашим, ті, що пішли поза контрактами, 600 тисяч гривень і субвенції з міського бюджету на рахунки військових частин і військових формувань 59,2 мільйона, загальна сума 59,8 мільйона. Крім того, з початку війни за кошти міського бюджету було закуплено і передано матеріального забезпечення на загальну суму 54,8 мільйона гривень. Ці цифри на 20.12.23 року. Здійснено видатки наших комунальних підприємств міста нашого на суму 22,1 мільйон. Всі наші комунальні підприємства взяли участь у допомозі нашим військовослужбовцям, які виконують бойові завдання.
У новому році надалі буде чинною низка програм фінансування мобілізаційно-оборонних заходів та підтримки Збройних сил України. Раніше кошторис цих програм ухвалила Івано-Франківська міська рада. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.